Д Т П з розкішним авто і хвиля обговорень у мережі. Днями у центрі уваги українців опинився елітний Роллс-Ройс вартістю понад шістсот тисяч євро, який потрапив у аварію в Черкасах. Подія миттєво стала однією з найобговорюваніших у соцмережах, викликавши чимало запитань і здивування. Редакція сайту OBOZ знайшла власницю елітної автівки. Хто вона, чим заробляє на життя, які подарунки робить доньці та як аргументує найбільші ціни на ринку. Докладніше далі. третього червня мережею почало ширитись відео з Д Т П в Черкасах. На вулиці Гетьмана Сагайдачного Міцубіші Лансер зіштовхнувся з припаркованою елітною автівкою Роллс-Ройс. Українці відразу почали будувати теорії, кому ж може належати ця автівка. Знайти власницю вдалося редакції сайту обоз крапка ю а. Знайомтесь, це Олена Силенко, ворожка медіум з Черкас, яка є однією з небагатьох у світі володарок Rolls-Royce Spectre дві тисячі двадцять третього року вартістю понад шістсот тисяч євро. Після аварії реакція соцмереж була миттєвою. Користувачі дивувались, як ж ясновидиця не передбачила цього зіткнення. Ще минулого року місцеві ЗМІ писали про Олену Силенко, про як про відьму і ворожку, хоча жодних підтверджень її надприродних здібностей не наводили. Попри власну впізнаваність, Силенко не активна в медіапросуванні. У неї немає ні сайту, ні інтернет-магазину, ні розкручених соцмереж, що виглядає досить незвично для сучасної магічної індустрії. Редакції сайту обоз крапка ю а вдалося знайти номер телефону черкаської ясновидиці. Завдяки програмі для ідентифікації номерів журналісти з'ясували, як жінка підписана у інших контактів. Лена от Олі Вайбер, Лена от В'ячеслава, Лена Гадалка. Кілька разів зустрічається ясновидящая от Єлени Михайловни. Журналістка обоз крапка ю а зв'язалася з Оленою, представившись клієнткою від тої самої Єлени Михайловни, і попросила ворожку подивитися, чи не зраджує її уявний чоловік, успішний бізнесмен з Харкова. Ворожка відреагувала привітно і без вагань взялася до справи, але одразу озвучила ціну послуги – тисячу доларів за один розклад таро. Жінка також перепитала, чи буде комфортно заплатити таку суму. До речі, це один з найбільших прайсів на магічному ринку. До прикладу, одна з найвідоміших українських відьом за консультацію просить всього сімсот п'ятдесят доларів або ж тридцять тисяч гривень. Переконавшись, що послуга в тисячу доларів підходить журналістці обоз крапка ю а, Силенко одразу зателефонувала.
Особисто зустрічаюсь лише тоді, коли клієнт готовий до серйозної роботи. Зазвичай мені надсилають речі поштою, а більшість послуг я надаю онлайн.
На запитання, скільки треба буде платити за наступні ритуали для порятунку шлюбу та чи перевищуватиметься сума тисячу доларів, жінка вирішила одразу назвати свій мінімальний прайс в доларах.
Давайте я одразу скажу. Для того, щоб його залишити, то це мінімум тридцять тисяч. Це мінімум. Для того, щоб його посадити біля вас і щоб вивернути все, це точно не обійдеться в п'ять чи десять тисяч доларів. Таке.
Зважаючи на ціни, які Олена Силенко встановлює за свої послуги, її заробітків цілком могло б вистачити на новенький Роллс-Ройс. Торік ворожка зареєструвала ФОП другої групи зі скромним видом діяльності – надання інших індивідуальних послуг. З огляду на те, що жінка залишається на єдиному податку, ліміт доходу не перевищує шість мільйонів шістсот тисяч гривень. Це приблизно сто п'ятдесят вісім тисяч доларів. Це може свідчити або про те, що вартість е, її приворотів варіюється залежно від клієнта, або ж черги з охочих приворожити когось за тридцять тисяч доларів немає, аналізують журналісти обоз крапка ю а. Попри це, фінансове становище Силенко виглядає більш ніж стабільним. У дві тисячі двадцять четвертому вона стала бабусею, а її донька – власницею Infiniti ікс к'ю п'ятдесят, квартири в Києві та будинку під столицею. Квартира у серці України є і в самої Олени, вказують журналісти сайту обоз крапка ю а. А чи погодилися б ви за тридцять тисяч доларів зробити магічну прив'язку? Діліться думками в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Ізраїль наносить удари по Ірану, б'є по ядерних об'єктах, де збагачують уран. Початок воєнної операції анонсував прем'єр-міністр Нетаньяху. Після чого в небі зафіксували літак судного дня. Місцеві ЗМІ пишуть, що на борту був Нетаньяху, який полетів до Греції на випадок масованих обстрілів. Відомо, що Ізраїль також закрив свої посольства по всьому світу. Верховний лідер Ірану тим часом пригрозив відплатою і закликав свою армію до боєготовності. Станом на тепер в Ірані відключили інтернет та мобільний зв'язок. Що відбувається на Близькому Сході і як це вплине на Україну, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. У ніч проти тринадцятого червня Ізраїль атакував Іран, розбомбив ядерні об'єкти та ліквідував окремих іранських командувачів – начальника генштабу, командувача корпусу вартових та оперативного штабу. Це найвище військово-політичне командування країни. Крім того, серед ліквідованих топові іранські вчені-ядерники, які були залучені до розробки ядерної програми в різний час. Серед знищених ядерних об'єктів два реактори, підземний ракетно-ядерний комплекс, ядерно-технологічний центр та лабораторії.
Ізраїль також завдав ударів по системі П П О Ірану, зокрема по радарній станції в Субаші, що фактично осліпило іранську систему раннього попередження. Удар по П П О готували завчасно силами ізраїльської розвідки Моссаду. Ізраїль анонсував, що це буде одна з наймасштабніших військових операцій із кодовою назвою «Народ як лев». Триватиме вона довго, а головна її мета – ліквідація всіх підприємств, які входять до ядерної програми Ірану. У Тегерані обурені, їхні військові генерали обіцяють потужну відповідь. Поки що випустили в бік Єрусалима добре відомі нам дрони типу «Шахед». Верховний лідер Ірану Аятола Хаменеї виступив із жорсткою заявою, пригрозив Ізраїлю гіркою долею та закликав армію до повної бойової готовності. Чому саме зараз почалася операція Ізраїлю? Для розуміння того, що відбувається, важливо пригадати контекст. Кілька місяців США вели переговори з Іраном щодо ядерної зброї. Вашингтон пропонував відмовитися від ядерки в обмін на зняття багаторічних санкцій. Пам'ятаєте такого собі Стіва Віткофа, спецпосланця Трампа з питань Близького Сходу? От нині можемо впевнено говорити, що переговорник із нього так собі, бо ані в переговорах з Росією, ані в переговорах з Іраном він не отримав успіху. Вони затягувались, Тегеран пропонував розвивати так звану мирну ядерну програму замість військової. По суті, робив усе, що робить Р Ф з нами, пропонує нереалістичні вимоги, щоб виграти час. Чи реальна велика війна на Близькому Сході? Цілком. І враховуючи, що Ізраїль діятиме не сам, а за військової підтримки Сполучених Штатів Америки, то Єрусалим може мати чималі успіхи. Чи може хтось стати на бік Ірану? Навряд чи. Окрім як невеликі проксі та військові угруповання. Росія, яка по суті співпрацює з Іраном, хоча і не визнає цього, вступати у війну не буде, бо банально всі свої сили кинула проти України. Але саме Росія нині виграє від того, що відбувається. Як саме? Через загострення на Близькому Сході на світовому ринку відразу зросли ціни на нафту. Один барель марки Brent сьогодні вартує сімдесят чотири долари. Разом із нею дорожча і російська нафта. І хоча вона буде завжди десь на десять доларів дешевшою, росіяни все одно в плюсі. Не будемо забувати, Р Ф належить до найбільших експортерів нафти. І, власне, ще одна гаряча точка на мапі відволіче загальну увагу від українського питання і примусить Сполучені Штати переключитися саме туди.
За океаном, між іншим, вже відреагували на початок військової операції Ізраїлю. Дональд Трамп заявив, що давав Ірану час на мирне врегулювання.
Два місяці тому я поставив Ірану шістдесятиденний ультиматум. Сьогодні шістдесят перший день. Вони мали це зробити, але не змогли. Тепер у них, можливо, другий шанс.
Другий шанс в розумінні американського президента – це негайна згода Ірану відмовитися від своєї ядерки і повернутися за стіл переговорів. Хоча вже по обіді агентство Reuters оприлюднило новину, що Іран офіційно вийшов із переговорного процесу зі США щодо ядерної програми. А як ви думаєте, як далі будуть розвиватися події? Чи буде це нова велика війна між Іраном та Ізраїлем? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. Пішов із життя відомий український музикант Григорій Чайка помер після боротьби з онкологією. Чоловіку було сорок вісім. Останні десять років гітарист, як відомо, співпрацював з гуртом «Океан Ельзи», а також мав сольні виступи. З початку повномасштабного вторгнення Чайка проводив чимало благодійних концертів, збирав кошти на потреби української армії. Більше про здобутки музиканта дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Григорій Чайка в різні часи був гітаристом відомого проєкту «Сансей», лідером гурту «Кислород», також засновником одноіменного гурту «Чайка». З дві тисячі п'ятнадцятого року Григорій долучився до команди «Океану Ельзи» як сесійний гітарист та гітарний технік. Супроводжував колектив у турах. Крім того, сам давав чимало благодійних концертів, виручені кошти з яких передавав на потреби Збройних сил України. Останні місяці Чайка боровся з онкологією. На початку травня музикант повідомив у соцмережах, що в нього діагностували рак крові. Чоловік проходив курси хіміотерапії і закликав небайдужих допомогти йому у страшній боротьбі. Він переніс два курси лікування, але хвороба перемогла. До останнього гітарист залишався на сцені, виступав на благодійних заходах. Йому було всього сорок вісім років. Відомо, що в музиканта залишилася дружина та донька Поліна. Одним із перших сумну звістку на загал повідомили музиканти гурту «Океан Ельзи».
Два місяці тому я поставив Ірану шістдесятиденний ультиматум. Сьогодні шістдесят перший день. Вони мали це зробити, але не змогли. Тепер у них, можливо, другий шанс.
Вокаліст гурту Святослав Вакарчук залишив окремий допис у своїх соцмережах, зацитував слова з нової пісні «Океанів» і звернувся до друга з прощальними словами.
Я сиджу та думаю, в який же час ми живемо. У кожного так багато втрат, болісних, непоправних у кожного. Подумалось, що слова пісні «Двоє», яку ми випустили саме зараз, ніби нагадують, що справжній духовний та емоційний зв'язок між людьми дає велику силу і натхнення тим, хто його справді відчуває. Де б ти не був на землі, чи в небесах не літав. Спочивай з Богом, дорогий Гріша.
На особистій сторінці Григорія Чайки в Інстаграм чимало коментарів зі словами скорботи та вдячності за творчість. Щирі співчуття родині та близьким музиканта. Бережіть себе. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.